Це домашнє господарство Денісу вам показує, що як е, пользуватися зі шредерами. Отут у нас перший знищувач документів або бумаги. Як ми можемо казати, аркушів. Як ми не можемо е, знищувати руки, ви можете спасати на маленьких дітей. Не може знищувати скрепленими і шарф, і другі. Так, ми, ми беремо ми беремо два аркушів. Ми будемо завантажувати два аркушів. Так. Загружаємо за два аркуші. Шредер. І так, у нас два аркуші знищені. І от такі фрагменти.